Прогноз погоди на 2 липня, суботу. Сонце зійшло о 5 годині, захід о 20 годині 51 хвилині. Місяць у Близнюках, йде 27-ма місячна доба. З цього часу бджоли починають заносити мед, заливати соти. Оскільки цей день присвячений цим працелюбним комахам, то й погоду наші пращури визначали по їх поведінці. Коли бджоли швидко летять до своїх вуликів, то скоро буде дощ. Стають злішими, частіше жалять перед засухою. Сидять на стінках вулика до сильної спеки. А ось якою буде погода 2 липня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 2 липня у Миколаєві та області погода порадує нас безхмарним ранком. Але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора, без опадів. Вітер північно-східний 2,6 метрів за секунду, атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 54%. В Миколаєві нічна температура досягне 21 градуси вище нуля, а вдень підвищиться до 29 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 20 до 23 градусів вище нуля, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках 28-30 градусів тепла. Це був прогноз погоди. Вдалого вам дня!